Доброго вечора. Про чергову мобілізацію та її підводні камені ми будемо говорити з гостем студії, виконуючим обов'язки обласного військового комісара Ігорем Закревським. Вітаю вас, Ігоре Анатолійовичу.
Добрий вечір.
Шановні глядачі, ви можете задавати свої питання за телефоном студії 617 107. Отож, очевидно, головне питання – четверта хвиля, хто саме підлягає мобілізації, кого від неї звільнено згідно закону, і як відбуватиметься ротація тих військових, які ще з весни минулого року перебувають у Збройних силах, знаходяться в зоні АТО.
Так, як відомо, ще поки не визначена точна дата початку четвертої черги мобілізації, але орієнтовно це 20 січня. І головні завдання четвертої черги мобілізації – це ротація особового складу, який вже тривалий час перебуває в зоні бойових дій, та створення відповідного резерву у Збройних силах України. Це перше. Для кого будуть мобілізовувати? Це особи, які проходили строкову військову службу або службу за контрактом, або особи, які не проходили військову службу, але мають військові облікові спеціальності, які необхідні для комплектування військ після відповідної підготовки. Хто буде звільнений від мобілізації? Це військовозобов'язані, заброньовані за органами державної влади на період мобілізації. Це військовозобов'язані, які тимчасово визнані непридатними для служби за станом здоров'я, чоловіки, на утриманні яких знаходиться троє і більше дітей віком до 18 років, жінки військовозобов'язані, на утриманні яких перебувають діти до 16 років, і також особи, які зайняті постійним доглядом за будь-якою особою, якщо більше немає інших осіб, які можуть здійснювати цей догляд. Це основні категорії, які не підлягають призову.
От хотілося уточнити відносно термінів, як ви згадали, що раніше оголошувало, що 20 січня стартує нова хвиля мобілізації, але от заявили офіційно, що українці почнуть отримувати повістки після ухвалення Верховною Радою закону про часткову мобілізацію. Цього тижня має бути подано до парламенту відповідний законопроект, тож певна неясність у термінах. От сьогодні у нас уже 13 січня, тобто залишився тиждень. То як все-таки буде, з 20-го чи лише після того, як буде ухвалено закон, тобто коли очікувати початку мобілізації?
Ну, як вже відомо, що підготовку до четвертої хвилі мобілізації було розпочато ще з жовтня минулого року. І військовим зобов'язаним надходили не повістки, а запрошення для прибуття до військових комісаріатів для уточнення облікових даних та проходження медичних комісій. А безпосередньо сама повістка для виклику на мобілізацію буде надходити лише після того, як буде прийнятий указ президента про проведення мобілізації та Верховна Рада прийме відповідний закон.
Тобто, щоб зовсім уже було просто, скажімо, люди, які підлягають мобілізації, яких раніше викликали, скажімо так, на яке число їм орієнтовно готуватися?
До того, поки не буде указу президента і буде визначена конкретна дата, орієнтуватися, може, потрібно там, на 25, 26, 27 січня.
Зрозуміло. І от було заявлено, що загалом по Україні планується мобілізувати 50 тисяч осіб, переважно це спеціалісти сухопутних військ, десантники, артилеристи і так далі. А по Сумській області ви можете назвати конкретні числа?
Ну, також сьогодні проходив брифінг першого заступника начальника головного управління мобілізаційного та оборонного планування Генерального штабу Збройних сил України генерал-майора Володимира Талая, на якому він наголосив, що кількісні показники не підлягають розголошенню. Лише в відсотках можу наголосити, що це буде 2-2,5% від загальної кількості військовозобов'язаних, які перебувають на обліку у військкоматах області.
От коли ви назвали оцей відсоток, що 2% підлягають мобілізації, от виникає питання, а за якими критеріями вирішують, що от цього мобілізуємо, а цього ні? Тобто, хто і як визначає, які саме люди підуть служити зараз, які потім, адже вони, ну, здавалось би, формально знаходяться в однакових умовах.
Ви праві, всі люди знаходяться в равних умовах, тому якесь конкретне визначення наступає лише після того, як отримуються наряди на комплектування військових частин, в якому визначається, яка військова спеціальність потрібна для тої чи іншої військової частини. Наприклад, необхідно 300 танкістів. Тому повістки будуть отримувати військовозобов'язані, які проходили військову службу, мають військово-облікову спеціальність танкіста. Із них будуть потім за станом здоров'я, за морально-психологічними критеріями, за їх бажанням вже буде визначатися, кого будемо призивати, кого будемо ні.
А от відносно тих, хто вже перебуває в зоні АТО, яких мобілізували раніше, тому що їхніх близьких, рідних це питання дуже хвилює, що вони давно там знаходяться. От оця ротація, про яку говорять, як це буде відбуватися? Поступово повністю замінять тих, кого мобілізували ще минулого року, і вони вирушать додому остаточно. От є інформація, що їх нібито відпускатимуть на певний термін, там, з березня по травень, тобто тимчасово замінять, а потім вони повернуться. Тобто, як виходить, ті, кого мобілізували раніше, служитимуть разом із новобранцями, чи буде відбуватися заміна? От як проходитиме ця процедура?
Процедура ротації буде аналогічна тієї, яка відбувається, коли йде звільнення солдат строкової служби. Тобто ті, хто були призвані у березні, підпадуть під ротацію в першому етапі. Відбудеться заміна, ну, наприклад, 100 осіб буде звільнено, 100 осіб буде призвано. Деякий час вони проходять ще службу, як ви кажете, спільно. Попередній призов і призов цього року, після чого буде друга черга демобілізації і призову, і третя черга. За 90 днів пройде ротація всіх військовозобов'язаних, які були призвані в першу чергу мобілізації.
І от оця, скажімо так, межа, бо дехто часто плутає от поняття призов і мобілізація. Призов – це молоді хлопці певного віку, мобілізація – це ті, хто вже віку старшого, тобто, щоб чітко розуміти, чи проводиться у нас лише мобілізація, тобто який вік, які саме категорії, чи це і мобілізація, і призов одночасно.
Я відповідь дам наступним чином, мабуть. Призову на строкову військову службу юнаків з 18 до 25 років, які не проходили військову службу, не відбувається. Відбувається призов військовозобов'язаних за мобілізацією. А вік може бути різний. Якщо він проходив військову службу, це від 20 років, або 25 років, якщо він не проходив військову службу. І до 60 років ми маємо можливість призивати військовозобов'язаних. Але я наголошую, ніхто не ставить мету призивати до Збройних сил чоловіків 50-60 років. Це якщо у них буде власне бажання проходити військову службу і стан здоров'я буде відповідний, тоді вони будуть призвані за мобілізацію.
Генштаб повідомив, от ви вже згадували про цей брифінг Талалая, там, зокрема, було сказано, що термін мобілізації складатиме 210 днів, оскільки це планується попередньо 3 хвилі. 26 днів буде відведено на загальну військову підготовку, 15 на бойове злагодження. Тобто це такий досить тривалий, складний, семимісячний виходить марафон. Обласний військкомат готовий до цього процесу.
Так, військовий комісаріат обласний, так і районні міські готові до проведення заходів мобілізації. За той термін, що проходили перші черги, ми вже маємо певний досвід, як краще виконати ці завдання. І на сьогодні я рахую, що все, що буде нам визначено, ми виконаємо у встановлений термін.
Але звучало багато нарікань, от коли відбувалась попередня мобілізація стосовно того, кого саме призивали відносно самої організації цього процесу. Ну і зараз от Міноборони запевняють, що, мовляв, ми врахували помилки, і нова мобілізація, вона вже буде краще організована, краще проведена. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, як відомо, коли розпочиналася перша черга мобілізації, військові комісаріати перебували в тому штаті, який практично не міг здійснювати заходи мобілізації. Тому були прийняті відповідні заходи керівництвом Збройних сил України. Ми були переведені в штати військового часу, значно збільшилась кількість особового складу в військових комісаріатах. І ми почали проводити першу чергу мобілізації. І в той термін, коли ми її проводили, набували певний досвід. По-перше, ті військовозобов'язані, які були призвані до військового комісаріату. Вони отримали певні навички, тому зараз працювати набагато краще і легше.
А от відносно цих трьох хвиль, зрозуміло тільки стосовно четвертої, оскільки вона вже зараз розпочинається, і була така інформація, що, мовляв, коли, в які терміни, як саме відбуватиметься п'ята, шоста хвиля мобілізації, це, мовляв, залежить від військово-політичної ситуації в країні. Тобто, з одного боку, конкретики поки що немає, але з іншого боку, план уже є саме на ці три хвилі, як я вже говорив, на 7 місяців остання хвиля має бути аж у серпні цього року. Тобто, скажімо, ну, виходить, що процес планується вже наперед, не тільки от зараз, у січні.
Процес проведення мобілізації завжди планується наперед. До військових комісаріатів Сумської області доведено лише завдання за четвертою чергою мобілізації. Інші черги будуть проводитись, як визначає керівництво Збройних сил України, якщо в них буде потреба.
Не секрет, що багато українців ставляться до повістки, м'яко кажучи, без ентузіазму. Чи є проблеми з явкою новобранців і яке покарання передбачено для тих, хто ухиляється від мобілізації?
Так, деякі чоловіки вважають, що захист України не їх справа, що є більш важливі справи для них, і не з'являються до військових комісаріатів. Для тих, хто ухиляється від мобілізації, предусмотрена кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність, я навіть можу наголосити, яка це стаття. Це 336 стаття «Ухилення від призову за мобілізацію». І вона карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. Також 337 стаття передбачає відповідальність за ухилення від військового обліку або спеціальних зборів. І якщо таке відбувається, то це карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправними роботами на строк до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців. Тому, якщо надійшла повістка, необхідно прибути до військового комісаріату, пройти медичну комісію, де визначиться придатність до військової служби, і вже потім буде визначено, чи призивається цей військовозобов'язаний, чи не призивається.
Але часто звучить аргумент, що мобілізація може бути лише коли оголошено воєнний стан, а його немає. І тому мобілізація взагалі незаконна. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, юридично до тих нормативних актів, якими керуються керівники, зараз немає воєнного стану, але мобілізація може проводитися, як ви бачите, в будь-який термін за рішенням президента України. Тому з боку законодавства ніяких порушень немає.
От коли ми вже говоримо про ухилення від призову, від мобілізації, чи є у вас факти, коли люди, скажімо так, платять гроші, дають хабарі у тих же військкоматах для того, щоб їх зняли з обліку, щоб вони більше не підлягали мобілізації, чи намагаються, скажімо так, незаконним способом вирішити свої проблеми? І якщо, припустимо, з людини вимагають гроші, скажуть, от тебе мобілізували, прийшла повістка, якщо хочеш залагодити це питання, заплати відповідну суму, і що людям робити?
Ну, действительно, за последнее время не один раз приходится слышать о том, что в военных комиссариатах происходят действия, которые некорректны по меньшей мере. Но в военкомате Сумской области за последний год не было ни одного факта, который бы был выявлен соответствующими органами и кто-то был притянут до відповідальності. Для тех военнообязанных, которые получили повестки, для них необходимо прийти в военкомат и быть призванным на воинскую службу, а не пытаться решить вопросы с помощью денежных знаков или других каких-то материальных благ. От руководства облвоенкомата могу только одно сказать, что мы никогда не заинтересованы в том, чтобы это происходило, и не раз обращались ко всем людям, что если такие у вас факты есть, и вы готовы помочь нам то же самое разобраться с людьми, которые нарушают, пожалуйста, приходите в облвоенкомат, пишите соответствующие заявления, мы будем их передавать в соответствующие органы, и будут осуществляться мероприятия, которые не дадут возможности как давать взятки, так и брать их.
От коли спілкуєшся із хлопцями в чергах у військкоматі, то серед них побутує така думка, що, мовляв, багатьох тих, хто по закону підлягає мобілізації, просто от не призивають, або навіть якщо їм і приходять повістки, то вони їх ігнорують, ухиляються і не мають жодних проблем. І виходить так, що от військкомат просто забирає тих, хто не ховається, не ухиляється, приходить і, скажімо так, виконує свій обов'язок. Тобто, що мобілізація відбувається не за принципом «заберемо кого треба», ну а заберемо до кого дотягнемося.
Значит, еще дам ответ на этот вопрос, очень правильный вопрос, но призыв по мобилизации идет исключительно по тем воинским специальностям, которые нам необходимы. Если допустить, что нам нужны танкисты, мы не будем призывать так называемых, кого попало, артиллеристов или связистов. То есть мы будем вручать повестки соответствующим военнообязанным, которые имеют специальность, и из них будем выбирать того, кого необходимо призвать. Поэтому можно, конечно, порассуждать, что берут не тех, но тогда возникает вопрос, а где же эти те? То есть те, которых мы должны были призвать, по мнению общества, это люди, которые уклонились от прибытия в военкомат. И призывать мы все равно будем по військово-обліковым специальностям, которые нам необходимы. И назвать, что это мы берем тех, кого только выловили, это немного неправильно.
А яка зараз ситуація із здоров'ям новобранців, мобілізованих, от коли в мирний ще час, коли в нас була просто армія і навіть збиралися переходити на контракт, то багато говорилося, що зі здоров'ям призовників дуже великі проблеми. От зараз, коли відбувається мобілізація, нею охоплена дуже велика кількість людей. Що показали ці медкомісії, наскільки здорові ті, кого мобілізують?
Ну, по-перше, як ви знаєте, сама людина дуже рідко звертається до лікарів, коли навіть має певні проблеми зі здоров'ям.
Тому, прибуваючи в військкомат, коли вона заявляє ті чи інші проблеми, вона і сама може, по-перше, узнає, що вона хвора. За відсотковим показником десь 50-60% військовозобов'язаних, які прибувають в військовий комісаріат, не можуть бути призвані на службу за станом здоров'я. Це дуже велика кількість. Тому і таке трапляється, що є таке бачення деяких, що ми беремо не тих, кого потрібно, а тих, хто прийшов до військовий комісаріат. Тобто з виду здорова людина, але має деяку хворобу, яка не дозволяє йому бути призваним, його дійсно не призивають.
Доводилось бачити, як до військкомату приходять добровольці з армійським досвідом, просять узяти їх, але отримують, скажімо так, або відмову через бюрократичні перепони, або починається певна, скажімо так, тяганина. От чому так виходить, що тим, хто бажає добровільно захищати батьківщину, часто складніше потрапити в Збройні сили, аніж тим, кого мобілізують примусово?
Так, це питання, яке було постійно на розгляді. Значить, головна причина, чому вони не попадають до Збройних сил, це невідповідність їх стан, їхнього здоров'я тим вимогам до призову. В багатьох випадках вони, ну, не можна сказати, хворі люди, вони непридатні для служби, але мають бажання. Но ніхто не може призвати військовозобов'язаного, якщо він навіть налаштований на військову службу, якщо він не має відповідного стану здоров'я. Це був головний критерій, чого вони не попадали. Ті, хто мав відповідний стан здоров'я, мав відповідні військові спеціальності, всі були призвані до лав Збройних сил України.
У вересні минулого року президент України наказав відправляти воєнкомів у зону АТО. І от Талалай, представник Генштабу, про якого ми вже згадували, сьогодні на брифінгу повідомив, що на схід вже вирушили близько сотні військових комісарів, а представники Сумщини там є?
Так, цей наказ було виконано з 11 військових комісаріатів міст та районів, 9 вибували в зону АТО. І також обласний військовий комісар, полковник Бондаренко, також проходив певний час військову службу в зоні АТО. Два військових комісара були звільнені за станом здоров'я, тому вони туди не відбували. Тобто, на що можна наголосити, що всі військові комісари Сумської області в зону АТО були направлені, і на сьогодні вже є накази про їх повернення і призначення на ті посади, на яких вони перебували до цього. Тобто військовими комісарами відповідних військових комісаріатів.
І також, от, зокрема, був наказ президента, що поранені офіцери, які були в зоні АТО, які повертаються назад на свою, так би мовити, малу батьківщину, що вони за бажанням, якщо можуть, влаштовуватись на роботу в тих же самих військкоматах, займатися діловодством. Чи є такі випадки, що от саме учасники бойових дій, повернувшись, от, скажімо, долучаються вже, оскільки не можуть воювати, але долучаються до організації цього процесу у себе в області?
Військові комісаріати Сумської області станом на квітень минулого року були повністю укомплектовані особовим складом. І на сьогодні так воно і залишається. Тому Так званих, якщо є бажаючий і він бажає прибути до військкомату, то ще потрібно, щоб була відповідна посада. Сьогодні всі посади укомплектовані, тому ті, хто в зоні АТО перебував, сьогодні на службі в військових комісаріатах не перебувають, крім тих офіцерів військових комісаріатів, які виїжджали виконувати певні завдання.
І от хотілося б знати вашу особисту точку зору. От ще сталінський маршал Шапошніков писав, що мобілізація є війна, і иного її понимания ми не мислимо. От про це ми вже говорили, але офіційно у нас АТО, а не війна, мобілізація часткова. От, наприклад, колишній начальник Генштабу Анатолій Лопата, генерал-полковник, заявив, що, ну, не він один, що потрібно запроваджувати військовий стан, оголошувати загальну мобілізацію, тому що, мовляв, скажімо, ці обмеження, вони серйозно заважають Україні для того, аби здобути перемогу на Донбасі. От як ви особисто, як військовий, вважаєте, наскільки правильний цей аргумент?
Ну, вы знаете, с уровня своей должности я навряд ли смогу давать правильную оценку действиям руководителей, особенно генерального штаба, какие заходы необходимо им принять для того, чтобы достичь успеха в тех мероприятиях, которые мы проводим. Если решено, что то, что сейчас проводится, этого достаточно, то мы, как военные люди, я в том числе, я выполняю приказы. И в этом заключается, наверное, моя работа, а не порассуждать, как было бы лучше для того, чтобы у нас что-то получилось. Чем в армии меньше рассуждают, я так думаю, а более правильно выполняют приказы, проявляя разумную инициативу, вот это путь достижения успеха.
Але от можете назвати головні відмінності, того, що зараз обговорюється доцільність запровадження воєнного стану, припустимо, його буде запроваджено. Скажімо, яка головна різниця от між тим статусом, який зараз є, що у нас АТО, часткова мобілізація, припустимо, якщо воєнний стан, якщо загальна мобілізація, які головні зміни відбудуться? І, очевидно ж, навантаження на військкомат зросте дуже істотно.
Ну, основное изменение, которое происходит при введении военного стана, это кто управляет процессом всех действий. Там очень многие полномочия переходят к представителям вооруженных сил Украины. Это единственное различие, и вся экономика перестраивается уже непосредственно на военное время для выполнения задач в интересах ведения, ну, войны уже получается, раз военное время.
І житло, скажімо, майно цивільних громадян може залучатися при потребі для Збройних сил.
Ну, насчет как раз житла и майна хочу сказать, что при мобилизации, что в военном стане именно как раз вот частное майно отдельно взятого человека ніхто залучати не буде. І на сьогодні також, якщо і буде залучатися техніка народного господарства, це буде лише підприємство державної форми власності або частні підприємства, які мають дуже великий обсяг техніки. Ніхто відбирати, не знаю, трактор чи грузовик у людини не буде. Таке завдання ніколи не стоїть і не стояло.
От коли ми вже говорили про, скажімо, там і про стан здоров'я згадали сумчан, і про те, хто ухиляється від мобілізації. А от коли в Генштабі говорять, що мобілізацію намагаються рівномірно розподілити по областям, щоб кожен регіон делегував, скажімо так, якщо можна так висловитися, стандартний певний відсоток своїх жителів. Як от на Сумщині, скажімо, на вашу думку, от оцінка, знову ж таки, зрозуміло, можливо, суб'єктивна, наскільки сумчани показали готовність служити, скажімо так, виконати свій обов'язок, якщо їх мобілізують, тому що цей процес триває вже давно і вже можна підбивати певні підсумки.
Ну, по той информации, которую мы получали от командиров воинских частей, где проходят службу сумчане, то есть каких-то особых нареканий нет, и никто ни разу не заявил, что представители Сумской области как-то неплохо, например, выполняют воинскую службу. Наоборот. В общем, очень хорошие отзывы идут о военнообязанных, которых мы призвали. Ну, вы сами знаете, это был наш реактивный полк, в основном, куда мы подавали людей. Также это были пограничные отряды нашей Сумской области, батальон теробороны был сформированный. То есть нареканий никаких нет, хотя, конечно, какие-то нарушения случались, как и везде по вооруженным силам. Проводились соответствующие расследования, принимались меры. То есть, ну, скажем, все в пределах допустимого, каких-то отклонений нет от нормы.
А часто бувають випадки, коли рідні, близькі тих, хто знаходиться в зоні АТО, приходять до військкомату і просять або вимагають вирішити проблеми своїх чоловіків, які зараз воюють, тому що там часто ми чуємо проблеми із нарахуванням виплат, із пільгами і так далі, із статусом учасника бойових дій, і люди звертаються до військкомату. От часто бувають такі прецеденти.
Ну, за останній час, поки я тимчасово виконую обов'язки, питань щодо встановлення статусу учасника АТО і яка проблема з тим існує, звернень таких не було взагалі. На перших етапах було дуже багато звернень родин військовозобов'язаних, але це в основному були битові питання. І, кстати, за рішенням і керівників області було надано дуже велику допомогу, як з боку державних установ, для того, щоб ті питання, вони не були дуже складні, були вирішені на користь військовозобов'язаних. Тобто все звернення, які до нас надходять, ми їх дуже ретельно і уважно розглядаємо, тобто ніхто нікого не відфутболює, і, ну, ми стараємося допомогти тим, чим можемо, військовозобов'язаним, їх родинам, ну, в межах компетенції, дійсно.
Оскільки саме військкомат він ставить на облік, веде документацію відповідну, уже є інформація по Україні, було названо цифру, що, здається, близько 200 людей в масштабах країни було офіційно встановлено, що вони незаконно отримали статус учасників АТО, їх зараз позбавляють цього статусу. На Сумщині траплялися подібні випадки, відомо щось про них?
На сьогодні військовий комісаріат ще нікому не встановлював статус АТО. Статус АТО встановлюється відповідною комісією, в яку ми лише надаємо документи. Тому інформації, чи є якесь незаконне встановлення, статусу у мене немає.
Вважаємо, що наче нема такої проблеми.
Ну і наостанок коротке резюме, от що б ви хотіли сказати сумчанам, от враховуючи, що починається ця нова хвиля мобілізації, так би мовити, ключовий момент.
Наверное, ключевой момент, который бы хотел бы озвучить, это то, что ситуация, в которой мы сейчас находимся, действительно очень сложная. И необходимо проявить, наверное, гражданскую позицию, не укрываться от призыва по мобилизации, прийти в военкоматы. И если будет необходимость в том или ином военнообязанном по его призыву, то необходимо посвятить какой-то период своего времени службе в Вооруженных силах Украины.
Дякую вам, Ігоре Анатолійовичу, за розмову. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.